Початку повномасштабної агресії ще перебуваю під вартою. Я неодноразово звертався до прокуратури, до суду, також до органу військового управління з проханням мобілізувати мене на захист батьківщини. Також моє прохання було підтримано Головним управлінням розвідки, яке взяло на себе, скажімо так, труд мобілізувати мене до своїх лав, а також гарантувало в письмовому вигляді, що я не буду уникати слідства і що вони гарантують мою явку. Однак вже півроку перебуваючи під вартою і рік перебуваючи під іншими запобіжними заходами, я не можу мобілізуватися до лав Збройних сил. В настоящий момент я долучен до захисту України згідно закону України про розвідку і максимально намагаюся бути корисним, і всі інші мої побратими теж, частина з них воює. Я фактично постійно знаходжуся в зоні бойових дій. І, однако, більш ефективним я був би, якщо б я мог би мобілізуватися і возглавити не конфіденційні якісь дії, а офіційний підрозділ. Тим більше, що ми маємо справу з полуторарічною війною, мається на увазі повномасштабним вторгненням. І зараз керівний склад, на жаль, дуже сильно вибитий, тому що багато людей загинуло. Значить, Головне управління розвідки указувало в тому, що є у мене досвід, який зараз використовується не в повній мірі. Проблема в чому? Я пройшов спеціальну перевірку, однак умови запобіжного заходу не дають можливості військкомату мене мобілізувати, тому що в будь-який час я можу з їх точки зору або не отримати дозвіл на переміщення за межі Києва, або, наприклад, будуть якісь там судове засідання, на які я должен буду явитися особисто, наприклад, а не по відеозв'язку. І тому закон України про військовий обов'язок і військову службу, умови мобілізації, контракта вступять в противоріччя з моїми обов'язками як обвиняемого. Значить, я ще раз хочу наголосити, що я не був в розшуку, я сам особисто разом з співробітниками ГУР з'явився до СБУ, як тільки узнав, що до мене є питання. Влітку 2022 року мені вже змінювався запобіжний захід на перебування під домашнім арестом, і ніяких порушень я не вчиняв і не збираюсь цього робити. Хочу сказати, що Умови запобіжного заходу мішають мені прийняти участь в захисті батьківщини, яка має пріоритет над формальностями цими. Тому прошу вас відхилити це клопотання, тим більше, що тут чітко є ствердження. Вот смотрите, значить, тут написано, що є ризики того, що я буду ухилятися від суду, давити на свідків, якщо і куди-то збігу, якщо я, вот, це сторінка 4, значить, усвідомлюючи тяжкість та реальність покарання в разі застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою, є підстави вважати, що останній може переховуватися від суду. Тобто, ну, у мене хорошо, запобіжний захід не пов'язаний з триманням під вартою. Чому-то тоді, ну, тут прям просто видно, що у прокурорів війна відсутня. Значить, війна є тільки у тих людей, які теряють своїх близьких, які зараз на передовій, волонтерам, тим, хто за них там молиться, підтримує. А навіщо от упорствовать в такой ерунде? Я, ну, під час того, коли гибнут столько людей і наша незалежність і територіальна цінність під загрозою, я не розумію з точки зору чисто даже і правової, і гражданської якоїсь сознательності. Тому ще раз прошу відхилити це клопотання і дати мені можливість мобілізуватися. Дякую.
Так, звичайно, підтримую колег, заперечую проти задоволення. Дійсно, всі ризики, які озвучені прокурором, не мають, жодних з ризиків не має якогось юридичного, фактичного підґрунтя. Тобто вони не існують, він просто формально їх зачитав, тобто процитував 177. А те, на що він посилався, що є в матеріалах справи, то так дійсно, як зазначав мій колега, це об'єктивно кажучи, ми не можемо на це посилатися, ми не можемо це розглядати. Тому прошу не брати це до уваги, також приєднуюсь і, в принципі, заперечую. Прошу відмовити.
Добре. Будь ласка, сторона.
Ну, ваша честь, я вважаю, що прокурор дуже добре обґрунтував саме то, що це клопотання не можна задовольняти ніяким чином. Ну, по-перше, то, що він там пише, обґрунтовує, що тільки взяття під варту, тут цього питання не стоїть. А по-друге, він сам пише, що Семенченко виїжджав за кордон, ну ось він тут. Значить, у нього була можливість, ну, ухилитися, втікти, але він тут, нікуди не втік. Він пише, що є анкетні дані, а немає ні одного факту, що він на когось свідків впливав, чи щось робив, чи ще щось було. Тобто ці всі, то, що він обґрунтував, він якраз обґрунтував те, що ніяких ризиків не існує.
Але дійсно воно мішає йому зараз допомагати Україні, допомагати Збройним силам перемогти в нашій боротьбі. І зараз якраз наступ іде. Зараз дуже важливо мати ці розвіддані, які він може дати, тому що він був там, він знає там. Він знає весь хід, в нього там є люди. А ці дані дуже потрібні. Ну я, ваша честь, ну не то, що вважаю, не можна, я вважаю, що злочином буде то, якщо задовольнити це клопотання. В цей час. І прошу відмовити задоволення цього клопотання. Дякую.
Будь ласка, далі.
Я вибачаюсь, я розумію, що ви це чули багато раз, але не зважаєте на наші слова, але я скажу. Цю ганьбу ми чуємо вже 2 роки. Вона безпідставна. По кожному пункту, яку вони повторюють цей рік, коли Семенченко вийшов з-під варти, вони повторюють кожні 2 місяці. Ні одної підстави для цих заяв немає. Семенченко знаходиться на волі, має змогу спілкуватися з ким захоче. Якби в нього було таке бажання, він мав би зробити те, що там пише прокурор. Нема такого бажання, тому що у нас є одне бажання доказати, що вони всі злочинці, що вони сфальсифікували цю справу, політичну справу. І наразі вони самі це знають, що справа політична. Подивіться, там сидить Соболєв, він отримав зараз молодшого лейтенанта, він в Збройних силах. Сидить Ружицький, тільки що приїхав з Бахмута. Всі свободні. Якби ми хотіли якось на тих свідків повлияти, ми вже повлияли, вже закопали би їх. Але це нікому не потрібно, бо вони брехуни. Змінився Труш, прийшов цей. Що змінилося в цьому клопотанні? Да нічого не змінилося. Наразі Семенченко перебуває під особистими зобов'язаннями, скільки вже? 4 місяці? 5? 6. 6 місяців під особистими зобов'язаннями. Ви особисто підписуєте йому дозволи виїхати за межі Києва. Він повертається. В чому проблема? Тільки для того, щоб його забаганки виконати? Так немає підстав законних для цього. Вони порушують закони, формально підходять до цього. І вже неоднократно казали, що ця справа, так, і ці справи, і подібні справи були сфальшовані агентами москалів Служби безпеки України. І якщо ви подивитесь справу, то цей тероризм, вибачте,
Ми не можемо подивитися справу, тому що юридично не дозволяється саме сторона захисту.
так, я знаю, що ви не можете, але ми подивилися. І до того, як ця справа попала в СБУ, кваліфікувалася вона як хуліганство, а не тероризм. Але ж комусь було потрібно закрити Семенченка.
Перед самою війною. А кому це було потрібно? І чому, коли він почав готувати білорусів? Його закрили і тримають. І я не розумію, що зараз коїться. Вже Службу безпеки почистили, їх почистили. Там залишилися оці виконавці, які не можуть зрозуміти, що коїться в країні. І ми знову наступаємо на ці граблі. Знову наступаємо на граблі. Але ж час прийде, ми всі побачимо, хто вони є. І як вони працювали на Росію. Коли вони зламали підготовку наших бійців. Я вже кажу, ми підготували 140 людей, які зараз воюють, які б загинули. Є герої України вже, орденами, медалями нагороджені. Це ми підготували їх. І готували би далі. Але ж вони втрутилися, все зламали. Вони зламали операції по підготовці партизан в Білорусі. І зараз продовжують нести свою ахінею. Вибачте. Тому я вважаю злочином підтримувати таке клопотання.
Будь ласка, ваша.
Ваша честь. Вчора в 7 ранку я зі своїм підрозділом вийшов з Бахмута, з западної частини. Що хочу просто додати, щоб було розуміння. З батальйону 242 чоловіка це поранені і контужені, 10 загинуло, 2 ми не можемо знайти. Тобто практично батальйон, який мав 3 місяці знаходитись в бойових діях, за 3 неділі вибув 70%. Практично ні одного командира роти, ні один командир взводу зараз не функціонує. Слава Богу, вони тільки поранені. Тобто керувати приходиться тимчасово виконуючим сержантом і людей, які не мали зовсім бойової підготовки. Там логісти, начальники продовольчої служби, віщової служби, бо вони офіцери. Турбує, знаєте що, алогізм того, що происходит. Тобто, є, якщо Семенченка може робити от те, що каже прокурор, то що тоді, в Києві він може це робити, бо він, а виїхати десь за територію Києва може. Тобто логіка, має бути якась логіка.
Та нема тут ніякої логіки.
Тобто я підтримую, що це просто злочин, причому такий, як кажуть, знаєте, сознательно роблять.
То, що знищили, те, що ми готували декілька років, підготували людей і партизанські бази, і з білорусами, і ми вже знаємо, чому це пішло. Що саме помічник Лукашенка, Шпаковський, написав письмо, що ви типу робите, що ми вам даємо бітум, що ми вам даємо топливо з Мозирського нафтопереробного заводу, а ви готуєте до нас терористів. Це звідти все лізе. Майже всі, хто займався, будете дивитися справу, ті, хто підіймав цю справу, вже їх нема. Хто втік, хто арештований, хто відсторонений. Ну, я вас прошу тільки одне, будьте логічними. Закон, я от не вимагаю, щоб закрили, я хочу, щоб вона йшла справа своїм чередом, щоб не тільки тих ми вже вилучили, хто працює відкрито, закрито на Росію, але щоб всю цепочку вскрили, весь ланцюжок. Бо є свідомі ФСБшники, злочинці, а є виконавці, які чого ізволите, говорять. Вони всі мають бути показані за вухо, витиснені і показані всій країні. Воно ж не буде так. Я спілкуюсь з хлопцями, от повірте, вони коли бачать оце, що відбувається, оте як Верховний суд, і як ці яблука по 51 гривні, картопля по 22, і яйця по 17, воно все ж тут зберігається. Воно все зберігається і воно вистрілить. А там люди вижили тільки за те, що вони розуміють, і вони вижили тільки тому, що вони приймають дуже швидкі рішення. От дуже, а потім, ну хто ж думав. Тому справедливість, вона не має бути якось по секторам. Вона або є, або її нема. Але має бути також і закон. Ми тільки за те, щоб були законні рішення, але має бути логіка і проста чоловіча і людська логіка. Або чоловік працює, або якщо він злочинець, саджайте, наказуйте, беріть. Але ж тут все ж видно відкритим, все відкрито, все є. Людей, які це все создавали, вже нема. Де Наумов? Це ж його був наказ. Де Баканов?
Начальник слідства нема. Нема начальника слідства.
Я розмовляв з хлопцями.
Давайте в межах клопотання.
Так ми ж клопотання.
Я це покажу.
Є у нас у всіх особисте зобов'язання.
Там з самого початку все.
Ми всі приходимо, ми всі або по ІЗО виходимо. Ми будемо, для нас це дуже важливо. Це наша гідність і справедливість. От тільки одне ми хочемо.
Добре, будь ласка.
Раз, ти будеш говорити?
Згоден з позицією адвоката.
Добре. Орленко Ігор.
Не підтримую прокурора.
Що?
Не підтримую прокурора.
Прокурора.
Добре. Шевченко.
Підтримую адвоката, ваша честь.
Акимович, будь ласка.
Он мене підтримує, ваша честь.
Чуєте нас, ні?
А ким?
Він показав.
Він показав, да. Да, нема звуку.
Новіков.
Камера, махни головою.
Чуєте нас?
Махай.
Підтримуєте. Кого підтримуєте?
Адвоката.
Адвоката. Так, всі так висловилися. Будь ласка, після виступу сторони захисту вас будуть якісь репліки? Прокурор?
Нема, ваша честь.
Ні? Немає. Питання є? Видаляється до нарадчої.
До побачення.
До побачення.